Історії, що надихають. Людина, яка одного дня врятувала світ. 26 вересня 1983 рік. Напруга між США та Радянським Союзом досягла найвищої точки. Холодна війна тримала світ на межі ядерного конфлікту, і кожна помилка могла стати останньою. У радянському командному центрі за системами раннього оповіщення чергував підполковник Станіслав Петров. Звичайний вечір, рутина, аж раптом у тиші пролунав сигнал тривоги. На екрані з'явилася тривожна інформація. Американські ракети були запущені у напрямку Радянського Союзу. Спочатку одна, потім ще чотири. За протоколом Петров мав негайно доповісти керівництву, щоб у відповідь запустили радянські ядерні ракети. Його рішення мало бути прийняте за кілька хвилин, і від нього залежала доля мільйонів людей. Офіцери поруч кричали: «Це війна, ти маєш діяти!» Але Петров вагався. Його інтуїція підказувала, що щось не сходиться. Справжній ядерний напад, міркував він, мав би бути масованим, а не з п'яти боєголовок. Він подивився на екрани і зробив неймовірне, порушив інструкції. Він заявив, що це помилка системи, і не натиснув на кнопки тривоги. Минали хвилини, наповнені тишею та страхом. Якщо він помилився, ракети вдарять і його країна буде знищена. Але удару не було. Через деякий час підтвердилося, це справді був збій супутникової системи, спричинений відблисками сонячного світла на хмарах. Якби Петров діяв за протоколом, почалася би Третя світова війна. Його рішення врятувало світ від ядерного апокаліпсису. Але про цей подвиг довгі роки мовчали. Його не нагородили, не зробили героєм у Радянському Союзі. Лише через десятиліття, коли таємні документи розсекретили, світ дізнався про чоловіка, який у критичний момент залишився людиною. Іноді найбільший героїзм – це відмовитися натиснути кнопку. А ви змогли б, маючи кілька хвилин, прийняти рішення, від якого залежить доля всього людства? Ваша вдячність за цю історію може виглядати як вподобайка.